Сьогодні поговоримо про одну, ну, просто неймовірно сміливу спробу, спробу запобігти наступній світовій війні. І зробити це ще до того, як вона взагалі почалася. Отже, головне питання. Після тієї жахливої війни, що мала покласти край усім війнам, чи могли великі держави справді запобігти ще одній? Виявилося, що поки Європа загоювала рани, епіцентр глобальної напруги вже повним ходом зміщувався. Куди? В Тихий океан. І там назрівало щось дуже і дуже серйозне.
Так, Тихий океан поступово перетворювався на справжню порохову діжку. Старі європейські імперії, будемо відверті, були просто виснажені війною. І на світову сцену вийшли два нових потужних гравці – Сполучені Штати та Японія. І вони, ну, невблаганно рухалися курсом на зіткнення.
А в центрі цієї драми опинився Китай. Погляньмо на цілі сторон. З одного боку, С Ш А з їхньою політикою відкритих дверей, мовляв, давайте всі торгувати на рівних. А з іншого – Японія, яка мала зовсім інші плани. Їй потрібно було регіональне домінування. І почати воно хотіло, звісно ж, із Китаю. Це були дві абсолютно протилежні візії майбутнього.
І що ж відбувається, коли інтереси двох великих держав так зіштовхуються? Правильно, починається гонка озброєнь. І це була не просто гонка, а шалена гонка саме морських озброєнь. Подивіться на ці дати – тисяча дев'ятсот чотирнадцятий, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий. Програми будівництва флотів тільки прискорюються. До тисяча дев'ятсот двадцять першого року напруга досягла свого піку. Обидві країни будували все більші, все потужніші лінкори. Це було неймовірно дорого і, чесно кажучи, дуже небезпечно.
А що ж Британія? Традиційна володарка морів? О, вона опинилася, як то кажуть, між двох вогнів. З одного боку, давній військовий союз із Японією ще з тисяча дев'ятсот другого року, а з іншого – гігантський військовий борг перед ким? Перед Сполученими Штатами. Просто неможлива дилема.
Ситуація, здавалося б, зайшла в глухий кут. Потрібен був якийсь вихід. І тут Сполучені Штати роблять дуже сміливий хід. Вони кажуть, а давайте всі зберемося у Вашингтоні й поговоримо. Так, вони скликали великий саміт, щоб спробувати розірвати це небезпечне замкнене коло.
Отже, що ж це було? Вашингтонська морська конференція, яка тривала з листопада двадцять першого по лютий двадцять другого року. Офіційна мета була подвійною. По-перше, зупинити цю шалену гонку озброєнь, а по-друге, розібратися з усіма цими безпековими проблемами в Тихоокеанському регіоні. Завдання, м'яко кажучи, амбітне.
І хто ж приїхав? Аж дев'ять країн. Звісно, головні гравці – С Ш А, Велика Британія, Японія, також Франція, Італія і, що важливо, Китай теж був за столом, а з ним Бельгія, Нідерланди, Португалія, тобто всі, хто мав хоч якісь інтереси в регіоні. Це, до речі, була перша настільки велика дипломатична конференція на території С Ш А.
Місяці перемовин були, повірте, дуже напруженими. І в результаті народилося не одне рішення, а цілий пакет – три взаємопов'язані договори. Це був такий собі трирівневий план, щоб знешкодити ту саму порохову діжку.
Давайте розберемо цей план на частини. Отже, було три головні завдання. Перше – розплутати небезпечні союзи. Друге – якось вирішити це китайське питання. І третє, найголовніше – зупинити гонку озброєнь. Погляньмо, як вони це зробили.
Отже, частина перша. Договір чотирьох держав. Це був дуже хитрий хід. Він замінив старий англо-японський військовий союз. Пам'ятаєте ту дилему Британії? Тепер замість нього США, Британія, Японія і Франція просто домовилися поважати території одна одної в Тихому океані і консультуватися у разі кризи. Це одразу зняло величезну напругу.
Далі, частина друга – Договір дев'яти держав. Тут уже йшлося безпосередньо про Китай. Усі дев'ять учасників конференції підписалися під тим, що поважатимуть суверенітет та цілісність Китаю. І, що важливо, цей договір офіційно закріпив американську політику відкритих дверей, тобто рівні умови для всіх. І нарешті, вишенька на торті, частина третя – Договір п'яти держав. Це було щось абсолютно безпрецедентне. Перша в сучасній історії угода про обмеження озброєнь. І вона била точно в ціль – у гонку лінійних кораблів.
І як же вони це зробили? Дуже просто і водночас геніально. Було встановлено чітку пропорцію. Знамените співвідношення п'ять до п'ять до три. Це стосувалося загальної ваги, тобто тонажу, найбільших бойових кораблів, лінкорів та лінійних крейсерів.
Ось як це виглядало на практиці. США та Велика Британія, як дві провідні морські держави, отримували рівну квоту, умовно п'ять одиниць. Японії ж відводилося три одиниці. Тобто на кожні п'ять тонн американських чи британських лінкорів припадало три тонни японських. Це мало зафіксувати тодішній баланс сил.
На папері все виглядало чудово. Світ аплодував. Здавалося, це величезна перемога дипломатії. Але, як це часто буває, диявол крився в деталях. І ця перемога була, м'яко кажучи, недосконалою. То чи був це мир, чи просто пауза?
Давайте спочатку про хороше. Що вдалося? Ну, по-перше, зупинили цю шалену і дорогу гонку лінкорів. І це, як не крути, на ціле десятиліття. Це був перший в історії договір про контроль над озброєннями. Плюс ситуацію в Тихому океані тимчасово стабілізували, а небезпечний англо-японський союз скасували. Престиж США, звісно, злетів до небес.
А тепер про погане. І тут список не менший. Договір обмежував лише великі кораблі, а що з крейсерами чи підводними човнами – жодних обмежень. Японія, м'яко кажучи, була розлючена цим співвідношенням три п'ятих, вважаючи його принизливим. А головне, не було жодного механізму, щоб змусити виконувати ці договори. Просто чесне слово. Ну і втручання в справи Китаю, по суті, не припинилося. Все це, на жаль, заклало підвалини для майбутньої агресії.
Отже, що ми маємо в підсумку? Ця вся красива конструкція, так звана Версальсько-Вашингтонська система, виявилася, ну, дуже крихкою.
Є така влучна оцінка: система виявилася надзвичайно хиткою та недовговічною. І це, мабуть, найкраще описує головну проблему. Боролися із симптомами, гонкою озброєнь, але не з причинами, імперськими амбіціями, економічним суперництвом, зростанням націоналізму.
І кінець настав досить швидко. Минуло менше десяти років, і в тисяча дев'ятсот тридцять першому році Японія вторгається в Маньчжурію. Це було пряме порушення договору дев'яти держав. І це був сигнал. Вся Вашингтонська система зазнала краху. Угоди перетворилися на звичайний папір. І все ж, історія Вашингтонської конференції – це не просто розповідь про невдачу. Це була справді видатна, смілива спроба керувати суперництвом великих держав за допомогою правил і договорів. І вона залишає нам одне дуже важливе питання, актуальне й сьогодні. Чи можуть договори справді запобігти війні? Чи вони просто ставлять її на паузу?